Всім привіт! Вибралися ми сьогодні з Серегою на рибалочку половить хижака. Будемо пробувати окуня, щуку, судака, а там що вийде. До нас должен ще Віталя приєднатися, але він ненадовго, бо йому працювати треба. Тому ми в основному будемо сьогодні з Серегою пробувати щось упіймати. І так, по факту у нас дуже жарко. Сьогодні обіцяють нам саму високу температуру на цій неділі до 41 градуса, кажись. А там хто його зна. Поїхали по снастям. Дивіться, значить, це мій Оріончик тестом 3,14, зріст 2,80. Катушечка Fortran 3000, жилка G-Braid 0,5. Буду по Японії, буду пробувати щось на неї та й упіймати. А он Серега стоїть.
Всім привіт.
<laughs> О, та ну розказуй, що в тебе за дрин.
Азура Веста 2,6 по довжині 4,20 тест. Катушка Shimano Sahara 3000 і Барнаш 05.
Дивіться, яка палиця. Прикольно. Дивіться, яка красота. До речі, дуже-дуже чутлива палиця, оказується. Очень цікаво. І гарно працює. От так от. Тому, друзі, будемо пробувати ловити, бо досить таки жарко. Часу у нас не також і багато, але будемо пробувати щось та й упіймати. Поїхали. Гайлала. Ставить. Пацаку нести?
Мабуть, да.
Ух ти йо, що ти таке здорове упіймав. Правильно то кажуть, якщо бере, то отдай. Гепнуло крепко?
Почувствував геп непонятний. Я подождав, а потім ще раз якийсь странний удар, да, добрав, і я в'їбав.
Добрало, да?
Дуже.
Прикольно. Що то в мене така чуйка, що воно боком ходить. Ілі це щука хороша.
<laughs> Сопливого, понял? Прям в рот. Я в шоке. Виталий, надо выше його.
Щас я ще не піднімаю.
Не, ну мари, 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 мари його.
Ще ж твій он шнур.
Кстати, да, там мой точно шнур. Я не вимотався, тупанув. Там то фігня.
Ага.
Підберем мій шнур. Ти що, я в шокі? А що тебе там стоїть? Мари, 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 бо він сильний звір. Ху.
Нифига.
Та ти поняв, прям в рот.
А что это такое?
Толстолоб.
Это
Это толстолоб. <laughs> Ты понял, в рот взял прям.
Что, серьезно?
В рот, ди.
В рот взял.
<laughs>
Что это такое происходит?
О, оце да. Клас.
Что, он писает?
Ні, з нього просто вода виливається.
Нет.
На що це він взяв тебе?
На золото.
Поняв, на сексика золотого. На мого сексика.
Ну как на твоего? Уже на моего.
Не, ну, мого производства сексик, скажем так, на мого...
<laughs>
Блин, на мої сексики лобаті клюють. В рот прям, ти посмотри.
Слышь, нифига себе.
Ну, я вас вітаю.
Дякую.
А? <laughs> Тут-тут-тут-тут-тут. Сам держи його в руках, бо він сопливий.
Кажи, сам держи его в руках, бон. Блін.
Так, дайте, я вам пожму. Красавчик. Ди, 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 ди.
Блін. Чуєш, як він цього крючка ще не зійшов?
Ну, то, що ти професіонально морив його.
І...
Ди, клас, прям в рот. Ха!
Класно. Блін.
Вообще.
Охренеть.
Все, Віталя, 4 утра, чи около 5 утра можеш їхати додому.
Все. Так що мені робити?
На кукан. Тільки поняв, через жабра не просовуй я, а отут хавальник пробивай йому.
Я вообще-то рассчитывал побить окушков, отпустить и поехать на работу.
Ну, <laughs> красавчик. Оце 8 кілограм? Ти що,
8.
Це ЛБшка.
це ЛБ.
Ну, порадовались і хватит.
Ага. <laughs> За ту же дырочку.
Да.
Оп.
О, ну до 4 кілограм.
Фу, блин. Ага. Меня потом отцепят.
А цеплю. Мелкий судачок. І я ще й Віталю упіймав. От так от. Так, першим ділом, що ми робимо? Ми відцепляємо Віталю. Бо у нього тут шнур хороший. Так, ні, мабуть, первым надо судака отцепить. Опа, судак на свободі. Дальше ми освобождаємо Віталю. Ну, це буде друга історія. Серега, давай!
Що тобі давати пушка?
На що взяв?
Сексик 2,5 фіолет.
Окунь, вище, вище, вище. О, то он. <laughs> Красава, з почином вас.
Почти.
Сейчас поставлю вольфрамчик. Рискну.
Ну, кусок риби вже не.
Та ні, сидить що-то. А ти форсируєш його так, що хай Бог милує.
Так що.
І на що? Судачок.
На золото.
А?
На золото себе.
Да? Ух, так от на сексика золотого.
Ну, или мед, или як ти там і називаєш.
Круто? Good?
Да.
Та ні, ну палиця зігнута. Ну там, по ходу дела. Ну да, такой-то звір. Ого!
О, крупняка ще не ловив.
<laughs> Це, по ходу дела, рекорд, Серега.
Дивись.
Ёлки-палки, Серега на сантиметр сексику менше, чим.
Оце приїхав.
Та да.
Ну.
Вот так вот. Поняв, делаю оборот і сразу сидить. Да, цей раз я був сосредоточений, щоб. Ну, це, мені кажется, мелкий судачок или окушок, или що це вообще таке? Іх!
Ну, в тебе крупніший.
У мене крупніший. О, це треш. Ну, зато в рот. Почти. А, палець пробив. Good. Є. От такого, на отаку танточку знову у мене відпрацювала. Гарна танточка. От, на 10 грамах. Ну що ж, друзі, закінчили ми свою сесію з Серегою. На вулиці стало досить жарко. Таке трошки окушка половили, невеличкого судачка половили. Ну, в принципі, на цьому і все. І вирішили ми закінчити свою сесію, бо жара просто капець.
Да, може, на днях трошки попустить, то треба буде вискакувати десь якась переміна на хоча б 25-28 буде.
О, та тут 25-28, конечно.
Будемо. Це мечты. Ну, мало ли.
Да, если сейчас 40, под 40 сегодня, да, обещают щось таке, то, конечно, 25 це буде, фух, та хоча б 30.
Да. Ну, або дощик якийсь, то взагалі клас.
Або дощик, да. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим та Серега. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.